Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні у нас доволі миле розпакування. Значить, я була в двох магазинах окремих. <laughs> Зараз зрозумієте, яких. Значить, і в ось такій торбинці зараз ми з вами розпакуємо, що саме я придбала. Отже, покроково. Перше, це два ось таких чарівних рушничка маленьких. На кухні вони завжди треба, а вони ще й такі милі. Дуже гарно вбирають вологу. Я вже такі купувала. І це я, здається, купила у червоному маркеті. Шукайте їх там. І ще були десь схожі. В якомусь супермаркеті були схожі. Неважливо. Далі, так.